Згадаймо, як недавно, ще з тривогою на серці, ми молилися Богу, щоб у зоні АТО під Дебальцевим з нашими вояками не повторилась трагедія Іловайська. Наші земляки-радехівчани теж там воювали. Потроху деякі з них повертаються у відпустку додому. Юрієві Марцелюку з Радехова пощастило, він прийшов неушкоджений, хоча до того в Радехові хтось розпустив зловісну чутку, що загинув. Недавно наш репортер Сергій Сторощук відвідав скромне помешкання Марцелюків у Радехові, щоб дізнатися, як їм живеться з повернення дорогого чоловіка і батька, двох синів та що врятувало його у пеклі під Дебальцевим.
30 липня принесли повістку з військкомату. На слідуючий день з'явився на медкомісію, пройшов медкомісію і 2 числа, 2 серпня, нас відправили на Мукачево і потім на Ужгородський полігон, де ми проходили військову підготовку. І 29 серпня нас відправили в зону АТО. Моє перше місце служби – це Станично-Луганський район Луганської області, село Верхня Вільхова. Ну, там було, можна сказати так, ми під обстрілом не були, тому що нас ніби підготовляли, тому що зразу людей кидати в бойові дії, ну, не знаю, підготовка там біля Щастя недалеко було. Ми бачили, як гради летіли, але по нас не стріляли. 10 днів ми там пробули. І після 10 днів нас, ну, виходили з цієї Вільхової в Дебальцево. В Дебальцеві переночували одну ніч. І за, не пам'ятаю скільки, приблизно кілометрів 15 ми поїхали, колона наша пішла, наша рота в село Нікішино. Тоді позводно нас розставили, один взвод в саме село Нікішино, ми стояли 2 кілометри біля Нікішино в посадці. І там почалися вже дійсно настоящі бойові дії. Я проходив службу підготовку, у нас перепідготовка, можна так сказати, тому що по спеціальності з армії я командир танка Т-64Б, але на полігоні нас перепідготовили, і я командир відділення СПГ. СПГ – це станковий противотанковий гранатомет. От. І вже в самих бойових діях під Нікішином ми, так як СПГшники, мали кожен свою задачу. А 128-ма механізована бригада – це є 128-ма механізована гірсько-піхотна бригада, правильно, якщо назвати. Ну, піхота. Разом зі мною проходили, служили, проходили службу і бойові дії побратими, земляки з Радехівщини, з Пуздимира, зокрема, Андрій Шульган, він зараз теж знаходиться на ротації вдома. З Павлова, ну, фамілії не пам'ятаю, теж хлопці були. Ну, з Павлова він серйозно ранений був, там очі йому поранило, так він на другу після отпуска не повернувся по причині, ну, здоров'я, в нього з очима проблеми. А Андрій з Пуздимира, так він зараз є в цьому вдома. І після отпуску, не знаю, напевно, будемо повертатися назад. У відпустку я прибув, тому що, ну, вийшли ми з Дебальцевого і нас відправили на ротацію, дали отпуск 20 днів. У Львові зустріла мене дружина, і львівські люди там зустрічали всіх воєнних, там вітали з приїздом, з виходом. В Радехів я приїхав, мене зустрічали наші ж воїни-афганці, дякую їм. Друзі зустріли тепло, щиро, дякую їм за це. Просто самі сепаратисти, самі от сепаратисти, вони боягузи, в них якщо би не було прикриття російської армії, я думаю, що все б закінчилося набагато, може би вже закінчилося, але бачите, в них є сильна підтримка російської армії. І вони почуваються доволі сильними. Зблизька не бачив, бачили, ну, їхні позиції від нас 1,5-2 кілометри. Ми їх бачили, а, ну, мертвих бачив так.
Наша відеозйомка проходила напередодні жіночого свята 8 березня. Попри жахіття війни, Юрій не втратив почуття людяності і ніжності до дружини і подарував букетик лісових підсніжників. Пройшовши через запахи пороху й диму, він трохи зніяковіло тримав його в мозолястих руках, що звикли вже до зброї. А скромний солодкий стіл, влаштований його дружиною Лілею, був вище від усяких нагород. Він на фронті, як і вона у нестерпному чеканні вдома, заслуговують значно більшого.
Спочатку, як він пішов, було, ну, дуже тяжко, тому що чоловічої руки дуже вдома не хватало. Як привикли, що він, ну, завжди вдома є, якась підтримка, і якраз осінь, треба урожай збирати, було дуже тяжко, тому що ми з дітьми самі то повинні були зробити. Помогти дуже нам не було кому, і так все своїми силами. Я трохи на роботі, вони трохи в школі, трошки пропускали. Ну, вчителі знали, що вони мусять допомогти мені. І так, ну, були, то картоплі вибирали, там буряк, бо маємо якесь маленьке господарство ведемо.
Ну, було тяжко. Ну, взагалі, спочатку дуже так, ну, і дуже емоційно було тяжко. Ну, зв'язок завжди був поганий. Були такі часи, що він розказував, що їздила якась там машина і просто глушила зв'язок. І цілими днями зв'язку не було. Такий період був, що міг тільки вночі подзвонити. От я цілий день на роботі, а вночі чекаю, щоб подзвонив, якусь звістку дав, що живий, здоровий, і, ну, що хоча б більш-менш в нього все нормально. От, потім вже був, як вони поміняли місце там бою, там дислокації, чи як воно там правильно називається, то вже кращий був зв'язок, але не було часу, коли говорити, тому що коли не подзвоню, вічно чую по телефоні, що йдуть обстріли. Старалася також його не турбувати, бо то є хвилина часу, я його відвернула увагу і вже йому то дуже, напевно, мішало. Але як він мав хвилинку часу, то сам дзвонив. Казав там, чи добре, чи не добре, питався, як ми тут, як діти, чи здорові. Ну, найважче було пережити таких 2 дні, були тяжких, коли от Радеховом поповзли чутки, що Юра загинув. Перший день, ну, було дуже для мене шоковано, тому що я в той день не могла ні з ним зв'язатися, щоб щось знати, і не мала номера телефонів навіть до тих наших земляків чи до командира, не було ніякого зв'язку, щоб навіть знати, чи то правда, чи ні. І плакала, і молилася, і ми, ну, всі плакали ми з дітьми і думали, але я спочатку, ну, думаю, якщо то було би правда, то, напевно, би командир чи там, чи ротний, чи як там, би, напевно, подзвонили, дали знати в першу чергу мені, а не комусь там, ну, хто то придумав. От тим я себе тими думками заспокоювала, аж поки Юра не вийшов на зв'язок. І я заспокоїлася, і хто до мене не дзвонив, я всім казала, що неправда, що він живий, здоровий і все добре.
Вдома на Юрія з нетерпінням і тривогою чекали два його сини – старший Роман та молодший Сергій. Сергій не забував справно доглядати їхню з батьком гордість – кімнатний акваріум. З фронту додому Юрій привіз свою бойову каску і балаклаву. У каску на фронті він, як і всі його бойові побратими, бережно вклав цей скромний дитячий малюнок, котрий привезли волонтери. Він став своєрідним оберегом, який, можливо, і врятував його від осколків, що зрикошетили по касці. Якщо покличуть на фронт, каже, обов'язково забере із собою. А поки що батькову каску і балаклаву не без гордості приміряє його молодший син Сергій.
Ну, звичайно, з татом я дуже сумував. Ми з мамою молилися, плакали, ну, допомагали мамі, ну, по господарці. Тато хвалив нас, що ми такі чемні. Ну, звичайно, я тата дуже люблю. Він не тільки мені тато, а ще й великий друг. Коли тато приїхав, в нашій хаті все змінилось. Ну, ми їздили на рибалку, на шашлики, до лісу. Я хочу, ну, щоб та війна скінчилася, щоб тато був вдома.
Романові, старшому синові Юрія, уже 15. Він дорослий юнак і поводить себе по-дорослому. А ще Роман, як і більшість його ровесників, полюбляє комп'ютер. Замість бойових стрілялок у сина воїна АТО тепер на моніторі бойові фотографії батька.
Коли тато воював, звичайно, було нам вдома нелегко. Всі татові обов'язки, вся робота пала на мої плечі. Але мені допомагав і Сергій, і мама, і я мамі допомагав. <clears throat> Тата не було довго вдома, але ми старалися все виконати. І тато нас підбадьорював, казав, що ми дуже старанні. І ми з певністю чекали на нього і виконували всі обов'язки.
Розглядаючи бойові фотографії у колі сім'ї, Юрій стримано коментує їх зміст синам і дружині. Хай війна для них залишається тільки на світлинах і ніколи не прийде у їх дім. За це Юрій готовий воювати до повної перемоги над ненависним ворогом. Він не хоче, щоб сини його колись воювали, хоч говорить їм про громадянський обов'язок. Сини батьком пишаються, а він, дивлячись на них так раптом подорослішалих і змужнілих, пишається ними.
Нам варто боротися за наш мир і спокій, щоб ми тут на Галичині, нашому містечку Радехів, жили всі мирно, спокійно і були впевнені, що ворог до нас не дійде. І за це варто боротися на сході України, щоб воно не прийшло ближче до нас.